Вітаю, друзі! Трагедія. Трагедія в Сумах на вербну неділю. На величезне релігійне свято російські війська завдали ракетного удару по центру Сум. Загинуло двадцять дві людини на зараз. Багато поранених. Я мовчу про загиблих військових, тому що їхню кількість не називають. Це злочин. Злочин бити по цивільних містах. Злочин бити під час вихідного дня. Злочин бити під час великого релігійного свята. Але, друзі, треба сказати правду. В цього злочину є ще одні винуватці. Цей злочин не став би можливим, якби голова Сумської обласної воєнної адміністрації Володимир Миколайович Артюх, зелені гниди, які йому прислужують, народний депутат України Михайло Ананченко від «Слуги народу», ну та ж зелена гнида, не вирішили провести в центрі міста Суми нагородження, нагородження воїнів сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, яка сьогодні відзначає сьому річницю від дня створення. Було анонсовано це нагородження, було анонсовано це свято, було анонсовано, що е, це все відбудеться. Цей зелена гнида Ананченко, він е, піаритись на цьому планував найбільше, там свято організовувати, уявляєте собі? Вони організовували свято. Вони запросили туди діток цивільних на нагородження військових. Фактично, росіяни вдарили, бо знали. Бо це все анонсувалось. І мало їм було трагедії з ракетним ударом по Чернігову. А в Запоріжжі, двічі на Запоріжжі, на шикуванні під час нагородження гинули українські воїни, а тут ще й цивільні. Це величезний злочин. Я вимагаю від Володимира Зеленського негайно звільнити від виконання обов'язків голову Сумської обласної воєнної адміністрації Володимира Миколайовича Артюха.
Я вимагаю від Михайла Ананченка скласти повноваження народного депутата. Від голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії поясніть, припустимий такий піар чи ні на житті, на житті сумчан. На, на вашій совісті двадцять двоє загиблих, а їх значно більше. Цій трагедії ніколи б не було, якби Артюхи разом з Ананченками не організовували святкове нагородження, свято воїнів в прифронтовому місті, в Сумах, по яких і так постійно б'ють вороги. Що ще має трапитись, щоб зелені парламентські гниди усвідомили, що війна – це не місце для піару, щоб припинили шикувати воїнів, наших героїв для нагородження, а ворог туди бив ракетами? Цей злочин має бути розслідуваний, і всі винні в ньому покарані. Друзі, прошу максимальний репост цьому відео для того, щоб вся країна знала, хто винен в сумській трагедії. І для того, щоб зелені гниди не покрили своїх, щоб винні понесли покарання ті, на совісті кого двадцять двоє загиблих в Сумах, на руках яких кров загиблих українців. Вічна пам'ять загиблим і кара тим, хто випустив ракету, і тим негідникам, хто організував це свято. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Нехай Бог береже вас і ваші родини.